Так, сьогодні знову отримала е, посилку е, від компанії Forever і дуже з цього поводу довольна. Ну, і так, починаємо. Шампунь. Довго чекала і потім розкажу вам свої, свій такий відгук залишу. Вітаміни, ні, це біодобавка для так, підвищення метаболізму. Коротше, для схуднення. Forever Daily вітаміни. То само, то для сина. Так, такий комплекс. Дуже мені сподобались, дуже-дуже мені сподобались гігієнічні, сподобалась гігієнічна помада, тому я таких замовила цього разу цілих п'ять штук. Подарю своїм близьким, знайомим. Така класна, дуже класна помада, дуже. Для донечки купила е, такі вітаміни Forever Kids. Е, бо в дитини трьох-чотирьох років, е, е, в моєї дитини трохи знижений імунітет і хочу їй трошечки подавати вітамінів. Вирішила, що в аптеці не хочу купувати, то замовила в компанії Forever. Так, попереднє відео в мене не дуже добре вийшло, і оце хотіла просто показати, як компанія Forever дуже ергономічно складає свої продукти. Просто все, все отак е, окремо спаковано. Так. Замовила для себе зволожуючий такий крем.
Так, це рідина, яка дуже добре очищує шкіру обличчя. Більш детально по цих продуктах я в дальших своїх відео я все розкажу більш детально. Сьогодні я не буду зупинятися на цих продуктах. Це, це також засіб по догляду за обличчям, який е, е, попросту робить її гладшою. Ну, крем під очі. Так. Ага. Це мило так упаковано. Так, і це мило. Також я його чекала, бо я маю, е, як казала, що е, двоє, двох дітей, і треба слідкувати за цим, і щоб шкіра була, не була суха, і е, молодшій моїй дитині три з половиною рочки. Ну, то взяла для сім'ї такий засіб. Файний. Так, і останнє, що я тут маю, то це пак. В Польщі немає таких каністр з соком алое. То я замовила собі такий пак з дванадцяти цих тетрапаків маленьких по триста тридцять мілілітрів з соку алое. Дуже мені він сподобався, я його вже спробувала на програмі Detox. Так само зроблю трошечки пізніше відео, покажу вам і відео, і свої результати. Ну і сок алое, бачите, що е, попросту, попросту такий алоє гель на дев'яносто дев'ять і сім, це гель алоє вера. У мене все на сьогодні.